Шановні павлоградці, добрий день. Це квітковий ринок. Ми знову з вами бачимося. Хочемо вам розказати, що всі підписи, які ми збирали, це ваша все допомога нам, всі надіслані до президента. Нам прийшли відповіді до Міністерства оборони, до Верховної Ради, в СБУ. Все доведено, нам прийшли відповіді, і ми хочемо вам це все розказати. От. На даний момент тепер ми будемо ждати від них, які вони будуть, які приймуть, будуть результати. Надіємося, що буде все в нашу пользу. От. А тепер хочемо ще ми вам розказати, як допомагає наша влада міська підприємцям.
Бізнес пристосувався вже на сьогоднішній день, і підприємства, які були до повномасштабної війни, і які зараз, вони повністю працюють.
То ми таке тут почули, що комісія там розглядали помощь нашим підприємцям, і нас здивувало, що там знаходиться Симоненко, як вони допомагають самі собі. Так оце ми вам зараз розкажемо. Як вони в одних забирають, а другим допомагають. На даний момент хочу розказати за себе, як вони біля ринку центрального розібрали лоток мій, який був з 97-го року построєний там. І от вони вирішили, це дуже добре місто, чого це воно не моє, як каже в нас мер. Чого ж це моє, таке хороше місто і не моє?
Фактично, бізнес пристосувався вже на сьогоднішній день.
І от ми вирішили з ним посудитися. Ну що ж ви думаєте, судилися, судилися. Ну ми не висудили, звісно. З їхніми такими грошима, як вони, з їхньою владою. Не хочеться казати нічого вам про суддів наших. Ну, ви знаєте, таке бажання чи таке, що не дуже вони у нас є такі підпорядні дуже. Ну, присудили вони нам, розламали його, розбили, розікрали затишне місто. Вони його не дали нам время на те, щоб ми його самі хотіли. Те, що вони дали нам сутки, ну в сутках тільки 8 часов, які ми могли що-небудь зробити. А то все вони приїхали на другий день своїми кранами, машинами, електрики, пилки оці, що пиляють, як вони там, електропилки. Все оце вони розібрали, розламали, і тепер уже на цьому місці стоїть новий павільйон такий. Не в три, а в півтори рази більший.
До лінії фронту в середньому десь 100 кілометрів.
Небезпечно.
Небезпечно, але.
Вот. Ну ви знаєте, що ще хочу сказати? У нас є почесна людина у нашому місті. Як же було йому не повірити? Це Пономарчук Ніколай Савельович, який казав: ні, Валя, там ніхто вже строїть нічого не буде. Забирають місто, коли я йому пожалувалась.
Там нічого не буде, там просто буде чисто проходний такий проход буде. Звільнено буде від павільйону. Ну, ми ж йому повірили. А як же не повірити такій почесній людині нашого міста? Ну, воно, бачите, як виходить, що не кожному треба вірити, не кожній чесній, почесній людині нашого міста. От. Ну, оце таке наше звернення. А тепер хочу ще сказати за цього Симоненка. Так можна, кажу, строїть, як вони строять. Виділили на клуб 20 мільйонів. Вони виділили їх. Вони тепер його там ромали, розберуть його за 50, а то, може, вони їм що-небудь там, не знаю, більше дадуть чи менше. Ну, ми знаємо, як вони розбирають люди. А за 20 мільйонів, що останеться, там на тому місці виросте новий павільйон. І ви знаєте, фамілії ті у нас такі підприємці, як Симоненко, Остренко. Ну, більше фамілій не буду називати ісполкома. Тому що воно у них то на папі, то на мамі, то на бабушці, то на дідушці, на тьоті. У них всі. Ми назвемо ці фамілії, ну тільки пізніше. Ми їх назвемо. Коли в нас буде тут військова влада тут буде, ми їх всіх назвемо. Всіх назвемо. В кого що тут є, і що вони роблять, і як вони платять налоги, беруть 15 тисяч з людини налог, а в бюджет платиться тільки 5. Ми вже це знаємо. Ну, поки ми, да, на даний момент не можемо назвати ці фамілії. Ну, ми їх назвемо. Буде время, чи час прийде, ми це все поназиваємо, все це буде. Ну, а ми просто хочемо вас освідомити, вам оце все розказати, щоб ви теж знали і все. І хочемо ще раз сказати спасибо вам за оці всі підписи, що так швидко зібрали. Це, считай, за неділю ми зібрали велике количество, кількість, велику кількість. І всі відправили, і ждемо тепер. Нам прийшов ответ, що воно прийнято, значить, будемо дожидатися, що там приймуть наша вища влада, як вони там приймуть, яке рішення вони приймуть.
Ну, скажімо так, що так, бюджет у нас завдяки роботі і бізнесу, і підприємств.
Ну, підприємств, так.
Фактично, бізнес пристосувався вже на сьогоднішній день.